Вітаю, друзі, канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Ми продовжимо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в FC24. Всім приємного перегляду. У нас сьогодні останній вже шостий тур групової стадії Ліги Чемпіонів проти рейнджерів. Ну і два тури Ла Ліги, власне, будемо завершувати вже 28-й календарний рік. Можна не грати цей матч, але все ж таки слід спробувати виграти свою групу, вийти з першої позиції. А рейнджери, хоча займають четверту сходинку, але слід обережно з ними грати, тому що теоретично залишають за собою шанси потрапити хоча б до Ліги Європи. Якщо ми їм поступаємося, а Арсенал програє Торіно, то, в принципі, рейнджери виходять на третю позицію.
Okay, welcome everyone. We'll be starting the questions now.
Знову Тер Штеген, я вже дивився, змінював йому той тренувальний план, все одно в нього щось з тонусом, якась біда. Анатолій Трубін буде захищати наші ворота, все, в принципі, а так всі готові.
Desde Glasgow nos encontramos en Ibrox Stadium.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі. Ух ти, я думав, що ця арена лише в PES.
Todo listo y dispuesto para disfrutar del partido de hoy.
А ні, і в FC24 також ліцензія на цей стадіон.
Cómodo.
Це мені подобається. Отже, друзі, Ліга Чемпіонів, поїхали. Дякую всім за вашу активність на каналі, за ваші лайкоси, підписки, коменти.
Mira, mira cómo ruge el estadio para armar el Ferran Torres.
Бережіть себе. Якщо почуєте десь якісь зайві звуки, то в мене сусіди надумали робити ремонт.
Tiene apoyos a su alrededor.
Щось там гудять, сверлять, торохтять і навіть, не знаю, на вихідних удар по воротах м'яч влітає в сітку.
Recibe Rafinha. Gol, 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 gol,
Рафінья! На 12-й хвилині виходимо вперед.
gol. Se adelantan. Se la roba con autoridad.
А я не знаю, зараз ось в ці часи, якщо сусіди роблять ремонт і перфоратор там використовують в суботу-неділю і в святкові дні, ух, чи це вважається порушенням чи ні?
El balón es bueno. Chutó desde muy cerca lesión.
Бо, чесно кажучи, вже дістали. Цілий тиждень я їх слухаю зранку до вечора щось там ремонтують.
No ha estado mal, pero le ha dado demasiado en ataque.
І, власне, ну, зараз субота, така сама фігня з самого ранку. Ну, ця серія, скоріш за все, вийде у неділю зранку.
Va de cabeza hacia la portería.
Ось вже й ми пропускаємо, друзі.
Y ahí está el gol.
Ось вам і рейнджери. На 30-й хвилині рахунок зрівнюється. 1-1. Що ми тут награли? Давайте дивитися. Забули про футболіста. Ну, знову калічні сейви в FC24.
Acaban de marcar el tanto del empate. La posesión.
Гравенберг по центру Фратезі. На фланг непоганий розіграш.
Para Rafinha.
Рафінья.
Ahí le tiene, puede chutar.
Рафінья знову на ударній позиції. Він забиває.
Y llega el gol.
Дубль оформлює Рафінья на 45-й хвилині.
Otra vez mandan en el partido.
Виходимо вперед. 1-2. Ну, за таких обставин ми остаточно поховаємо всі надії і сподівання шотландської команди.
Tras este tanto, 2-1. Un minuto más. Final de los primeros 45 minutos.
Перший тайм відіграно, друзі. Перерва, QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в
Si esto acaba así, se harán con la primera plaza del grupo.
Sí, ahora mismo pasarían como líder de grupo y estarían en el bombo de los campeones para el sorteo.
описі під відео. Є наші вболівальники на трибунах, це найголовніше.
Pero bueno, aún queda la segunda parte en la que todo puede cambiar.
Підтримка допомагає. Ну що, 1-2.
Найцікавіше попереду, мабуть.
¡Qué valentía para robar el balón!
Санчеса обікрали. Альваро знову. Вже сьогодні відзначався, на Лоурі віддає.
¡Cabalga hacia la portería!
Це може пробити в ближній кут, ну тут Анатолій Трубін.
Sigue atacando. Es una parada. Hay equipos que se desesperan cuando pierden, pero este no.
Вдвох намагаюсь зустріти, все одно віддав на партнера передачу. М'яч в центрі, удар по воротах, Анатолій Трубін.
¿Para dónde categoría?
Торес. Креативить на фланзі.
Gravenberg.
Райан Гравенберг по центру.
Si no la suelta es porque no quiere.
Фратезі. Давіде Фратезі парашутиком на Санчеса.
Menudo pase picadito que se acaba de marcar el peligro.
А цей парашутиком м'ячик відправив у сітку воріт.
No me lo puedo creer. No me lo puedo creer.
Красиво.
Es gol.
Ну отже, і Санчес, наш центральний півзахисник, відзначає. А що у нього то за хірургічні <laughs> якісь перчатоси?
Nervios y ha marcado por arriba con un toque suave. Parece fácil, pero no lo es.
Ну так, стильно забили ми свій м'яч.
Ese centro a la olla busca el remate.
73-я хвилина, друзі. 1-3.
Cuidado que chuta. E intercepta el balón.
Свої три очки, скоріш за все, ми заберемо і, в принципі, виграємо, можна сказати, свою групу.
No les dejan ni respirar y acaban quedándose con el balón.
Хоча ще грати 15 хвилин.
Ojo que ese centro va al área.
А ось дуже симпатичний удар. Ось так, от добалакався.
Y ahí tenemos el gol.
Пропускаємо. 2-3. Інтрига. Інтрига повертається. Ну, давай, Рютер, свіженький, виходь. Рятуй situation. Треба ще один забити, щоб... Ой, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Якщо ми в нічию зіграємо, то що, ми перші чи другі?
Marta.
Краще б виграти.
Scholterbeck.
На, і що, так можна грати?
Buena forma de ahogar la salida y hacerse con el cuero.
Дивне рішення рефері.
¡Empate!
Денис Попов відібрав м'яч. Рафінья в центр. Санчес.
Acaban de añadir un minuto.
Санчес тут можна... А! Краще б верхом віддавав. Ну, чому ж ти в ноги віддаєш? В ноги віддає. Там була можливість віддати трохи лівіше і прямісінько на хід партнеру.
Se la van a jugar en este ataque. Quieren empatar.
Переграли вже втричі більше команди, аніж реф додав.
Hay que centrar ese balón.
Дуже небезпечний удар по воротах. Нам зараз просто пощастило, друзі.
Final del partido. Ya está. Pasan a la siguiente fase como líderes de grupo.
Отже, Рейнджерс Барселона 2-3. Здобуваємо такими три очки.
Ahora van a encabezar el bombo de los equipos campeones en el sorteo y serán uno de los equipos a batir.
Виграє Барса свою групу. Андрій Ярмоленко більш ніж задоволений. 50 на 50, 6 ударів, 6 ударів, ого. Все рівно. Так, ну Рафінья стає кращим. Фратезі також непогано зіграв. 27, майже 28 мільйончиків ще заробили. Бонус непоганий. Так, ну що, де ми друге? Ми вже на другій позиції, дивіться. 34, Реал, у нас 32 пункти. Тепер треба вигравати всі, мабуть, що всі наші матчі. В принципі, якщо все піде нормально, то можемо поборотися і за чемпіонство. Бий, біжить, 4 зірки, 20-та сходинка. Наш суперник, не знаю, ну, мабуть, що не мало б бути проблеми тут. Та, блядь, знову Тер Штеген без тонусу. Ну що, залиште його, мабуть, що тренування йому не допомагають. Давай, виходь, грай, вже здобувай тонус ігровий в матчах.
Que se las verá con el Barça.
Miguel Ángel, espero que tengas la voz.
Ну, поїхали вперед.
El balón ya está en juego después del saque inicial del Fútbol Club Barcelona.
Вже в нашому штрафному майданчику суперник не може м'яч відібрати, і все, Шлоттербек допоміг.
A ver si define. Es un frontón. Bien tapado el disparo.
Фермін. Фратезі.
Hoy veremos a un equipo que defiende como Los Ángeles y que tiene la defensa que menos goles recibe de toda la...
Райан Гравенберг. Давненько у нас Райан не забивав. На Торреса проходить непогана передача, той в центр Юсуфа Мукоко міг і сам
¡Cuidado que hay ocasión!
¡Ya tenemos el primero!
пробивати, але все ж таки поділився з італійцем. Давіде виводить нашу команду вперед на 11-й хвилині. Торрес помітив забігання Юсуфа Мукоко.
Quiere jugar en profundidad.
Фермін!
¡Ojo! ¡Qué bien lo bloquea!
Залишалося пробити просто більш якісніше. От і все.
Sus tareas a la hora de presionar dan resultado.
Фермін молодий, можливо, ще не досить досвідчений. Рафіня зараз красиво собі пропускає на хід.
A ver si levanta la cabeza y la pone.
Фратезі, дубль. Дубль італійця. У нас італієць один з найкращих взагалі в складі нашої команди. Я це гадаю, може Рютера до основи, може він тоді частіше буде забивати.
¡No más!
<clears throat> Ну, а з іншого боку, шкода Юсуфа Мукоко також непогано грає.
Frattesi.
Рафіня накидухав, не підійняв як слід м'ячик.
Palo para Rafinha. Aleja ese balón.
Кутовий.
Busca el corazón del área.
Удар по воротах.
Parece fácil, pero había que estar ahí.
Сейвить, а на добиванні нікого не було.
Buena parada.
30 хвилин вже команди зіграли в цьому матчі, 0-2 рахунок.
Gravenberg.
Всією командою суперник захищається. Важко проходити таке скупчення людей. Пас вперед, Рафінья.
Recibe Rafinha.
Ах, трохи.
Interrumpe la... Me gusta ese pase.
Проходить передача п'ятою. Так, тут обережно треба грати у власному штрафному майданчику.
Para Ter Stegen, que detiene.
Марк Андре тер Штеген забирає м'яч до рук без проблем. Швиденько вперед. Фермін обігралися тут з Рафінією.
Rafinha.
Рафіня, головне тут, щоб не було положення поза грою.
Esa puede hacer mucho daño.
Юсуфа Мукоко.
¡Ser gol!
Ай, Фратезі, Фратезі.
Recupera tras ese bloqueo.
Ну, знову стає на заваді захисник.
Moncho.
Останні секунди першого тайму. 0-2, друзі. Так, хто це в нас травму отримав? Фермін. Ну, сподіваюся, що не травма, а скоріш ушкодження.
Termina el primer tiempo con el marcador señalando la derrota momentánea del equipo local.
Зараз подивимося. Якщо на початку другого тайму цей
Bueno, vamos por partes, Miguel Ángel.
хрестик не зникне, то доведеться його знімати.
Ahora mismo veo al equipo muy lejos de tener el control del partido. Diría que más bien lo contrario.
Ну що, перший тайм, в принципі, все більш-менш під нашим контролем.
Es más, añadiría que les está pesando mucho lo de ser el equipo con la faceta goleadora más pobre.
Реал Вальядолід, Барса 0-2. Фратезі, Бальде, Гравенберг.
Gravenberg.
Юсуфа Мукоко, непогано розіграш. Фермін віддає на Рафінью.
Genialidad al hueco.
Рафіня вколотив 9.
Completa el pase.
Так, Фермін, здається, все ж таки травми немає.
Peligro, peligro. Y ahí llega el
Ну, добіжимо до тренера. Не добіг Рафіня, не знаю, що треба. Коли добігає, коли не добігає. Ну, пробив дуже якісно. Взагалі комбінація вийшла.
Bombazo le acabó metiendo al balón. Le pegó con toda la fuerza que tenía dentro.
А що голкіпер зробив?
La
Злякався і впав. Давай, Рютер.
Виходь, пограй. Ну, Тер Штеген, попри те, що тонус в нього поганий, але чи не доволі якісно захищає наші ворота сьогодні. Так, знімемо Ферміна про всяк випадок. Не хотілося втрачати ще одного футболіста центра поля. Пабло Гаві, нагадаю, у нас на травмі, ну вже скоро має повертатися до команди.
EA Sports está que arde y más aún con el tremendo partidazo que veremos muy pronto.
Un momento, que hay ocasión de gol.
Фермін. Удар!
Obstruye el disparo.
Розіграли ми кутовий. Торес на Попова.
Pelota para Ferran Torres.
Ні, м'яч до Дениса не долетів.
Ese centro era inofensivo. A dar sea el balón.
Передача на фланг Бальде. Бальде непогано, розрізна, свіженький Рютер.
Les van a ganar la espalda. La jugada le sale niquelada.
Жоржіньо Рютер. <laughs> Навигадував я тут.
Era un 1 contra 1.
Ну, фінт не спрацював.
Claro que tienes a quien pasársela.
0-3, друзі. Рахунок 0-3 за декілька хвилин до завершення цього матчу.
Y pita la falta.
Давайте ще випустимо Фає на фланг. Тут штрафний удар, друзі. Ну, я не знаю, як їх пробивати.
Rafinha remata.
А цього разу не перекинув навіть стінку.
El muro defensivo impide que el balón siga su trayectoria.
Як їх бити, ці стандарти в цій клятій грі? Фіг зна.
El Barça pierde la pelota.
В PES все краще в цьому сенсі. Ну тут треба, щоб скіли були там все під 90, а то й більше.
Diego Llorente.
<laughs> Тоді він, можливо, пробиває.
El partido se alargará 2 minutos más.
Хоча на початку цієї кар'єри, хто у нас там десь в дербі? В Дербі Каунті хтось був, я вже не пам'ятаю прізвище, доволі частенько хтось забивав зі стандартів.
Monchu.
А тут поки що Рафіня і скіли в нього непогані, але він так собі пробиває.
¡Ojo que le puede pegar!
Так, все ж таки ми відібрали м'ячик, друзі.
Se acabó.
Все ж таки зупинили
Victoria y 3 puntos para el Fútbol Club Barcelona.
цю навалу на наші ворота.
No había otro objetivo que el triunfo y han demostrado estar a la altura.
0-3. Отже, перемога в Ла Лізі. 3 очки ми забираємо. Ярмоленко на ваших екранах 39-60.
Pues nada nuevo.
Ну, тут це я вже впізнаю Барселону. 2 удари у нас 10 ударів. Давіде Фратезі 10 оцінка. Кращий гравець. Так, ну Реал свій матч також виграв. 37, у нас 35 очок. 2 очки різниця. Сельта на 14 сходинці, 4,5 зірки. Напад дуже непогано, але нічия, поразка, дві нічиї, перемога. Бий, біжи, є ключові футболісти. Давайте Рютера в основі випробуємо в цьому матчі. Ну ось Тер Штеген пограв, зіграв матч вже з тонусом. Не найкращий тонус, але краще, ніж було. Не червоне, а жовтеньке. Ну, let's go.
Por fin ha llegado el momento de que el balón eche a rodar, Miguel.
Яскрава сонячна погода притаманна Іспанії, друзі. Сподіваюсь, такий футбол ми з вами побачимо.
Rueda el balón y empieza el partido.
Отже, поїхали. Ну, якщо ви помітили, то в складі суперника Микола Шапаренко, він же з капітанською пов'язкою. Ось так от.
Cada vez menos y seguro que querrán terminarla como líderes.
Сельта дуже активно починає цей матч.
Normalmente el que acaba líder en la primera vuelta lo tiene más fácil.
Денис Попов, не пускаємо далі все. Дуже точна передача від Тер Штегена верхом. Ну, добре, що без рук, тому що знаю, як вони приймають інколи, коли м'яч летить з другого поверху.
Gravenberch.
Санчес, Рютер, на фланг можна.
Frattesi. La filtra, zona de peligro.
Ферран Торес відірвався від переслідувачів, можна звідси пробити.
Eso va a acabar en gol.
Трішечки не докрутив.
Se le fue. Todavía No se pita falta.
Хакімі можна на Рафінью, а що з ним трапилося, ледь не впав.
Será puerta, creo que tendría que haber buscado el disparo.
Чи сам спіткнувся, чи хтось, можливо, там трохи допоміг.
¿Crees que puede ser determinante en el partido de hoy?
Фокус на гравцеві. Знову Давіде Фратезі в центрі уваги.
Su racha de 4 goles en 3 partidos no lo dice.
Ahí está Diatta.
А Сельта дуже так, знаєте, нав'язують свій футбол. Ось вам, будь ласка, в ближній кут пробивають, рахунок відкрито.
Ya tenemos el primero.
Вже поступаємося. Ну не вистачає ще вдома, в домашньому матчі втратити очки. Голкіпер, та швидше ж ти виходь, довелося головою тут зіграти, все обійшлося.
El centro acaba en nada.
Санчес. Розгубленими каталонці виглядають, я не знаю, що з ними трапилося, але це факт. Санчес, Хакімі.
Hakimi.
А в центр непогано Давіде Фратезі, в нього є удар.
Qué bien está moviendo la bola en busca del empate.
Ай, накрили, накрили, передача Санчес!
Venga, que ahí lo tienes. Se le va.
Та що ж так не щастить? І Ферран Торрес дуже близько пробив.
Gravenberch.
Ось Санчес зараз міг забивати. Фратезі, Рютер.
Y va a ser que sí.
Ну а Жоржіньо Рютер відзначається.
Y el balón entró.
З першої спроби, здається, забиває свій м'яч. На 36-й хвилині, роблячи рахунок 1-1.
Este empate va. El Celta consigue la posesión.
Знову проходить передача.
Sí, esa pelota bombeada puede llegar a buen puerto.
Де наш захист?
Ya la ve López.
Удар.
Y el balón al fondo de las mallas.
Та-дам! <laughs> Ну, дуже такі, дуже якісні і гострі атаки від Сельти.
¡Gol! Jorginho. Balón para Rafinha.
Останні секунди першого тайму.
Sí, señor, así se regatea.
Рафінья. Та що ж з ним? Що з Рафіньєю?
Lanzará el córner el Barça. Perdido ese córner. La juega Balde.
Алекс Бальде, Денис Попов. На Рютера спроба віддати, той навіть прийняв, але там м'яч таки влучив
Sólida defensa. Es bastante posible.
Habrá que ver si es verdad o es puro humo.
у руку.
En cualquier caso, tiene pinta de que lo podría acabar fichando cualquier equipo que entre en la puerta.
Ну все, перший тайм відіграно, друзі. Ну, непросто, дуже непросто. Щось так попахиває втратою очок.
Se acabaron los primeros 45 minutos y ambos equipos se van ya a los vestuarios.
Тільки ми вийшли на другу позицію, ледь-ледь приєдналися майже до мадридців, які, до речі, з самих низів турнірної таблиці підійнялись на першу позицію.
Está totalmente ausente en ataque, Mario. Así no hay manera.
Ось вам і вершкові, ось вам і королівський клуб. Ну що, треба йти, мабуть, що більшими силами. Фу, в атаку. Юсуфа Мукоко складе компанію Жоржіньо Рютеру. Більше пресингу, більшими силами на ворота суперників. Вперед. Торес, Гравенберг, Торес. Рютер. Ну біжиш. Хто то по центру у нас?
Para Ferran Torres.
Мококо. Куди воно побігло? Я хер його зна. Рафінья! Ну хоча би так.
Empate.
Рафінья забиває. 2-2. Знову зрівнюємо рахунок. Чи вдасться нам нарешті вийти вперед в цій зустрічі?
Del Fútbol Club Barcelona logra el empate y pone el
Альо. Ну, пробив дуже якісно під самісіньку стієчку Рафінья.
Con qué alegría ha celebrado su...
Реакція Ярмоли.
Todo el mundo a defender el contragolpe ahora.
2-2, друзі. Нічия. Ну і знову Сельта, і знову Сельта
Ahí está Diaza.
в атаці. Таке враження, що не ми, а Сельта все контролюють.
Puede colgar, cuidado.
І це на нашій домашній арені удар. Денис Попов стає на заваді.
Chuta, tapa el tiro y respira.
Тер Штеген забирає м'яч до рук. Передача на Торреса непогано. Денис Попов. Тут по центру одразу Юсуфа Мококо. Забігай, Рафінья.
Bonito pase al hueco.
Треба було навішувати. Ну тут можна спробувати.
Me gusta ese pase.
Ай.
Seifar esta sustitución en este punto del...
Онана якийсь виходить.
Muy pronto la bola echará a rodar en la zona.
А це вже симпатично, а це передача на Давіда Фратезі.
Uy, esta ocasión es muy buena.
Ну і він забиває.
Y el balón acaba dentro.
Ну нарешті, друзі, нарешті. Ну хто, як не Давіде Фратезі, виправить ситуацію на футбольному полі. Хоча нам не показали, що рахунок змінився, але все ж таки вперше в цьому матчі, в цій зустрічі, ми виходимо вперед.
Vemos otra vez la jugada del gol. El pase al hueco ha sido para que le inviten a una cena. ¡Qué calidad! Y vaya forma.
Чи не вперше? А хто перший забув? <laughs> Я вже забув. Здається, що Сельта. Так, ну що, мабуть, що слід обережно. Проходять нас центром. Більше треба отак от, більшими силами грати в центрі поля. Давай, Джастін Клюйверт, ближче один до одного. Чому так широко? Що центральні захисники, оці стандартні схеми в FIFA завжди. Кілометр, <laughs> дивіться, між центральними захисниками, між півзахисниками. Там можна не то, що пробігти, там можна трьома автобусами проїхати. Так, Рютер втомився трохи. Карім Конате.
Olivera.
І знову Сельта пре в атаку. Микола Шапаренко дали пройти.
Menudo arranque, se va con todo.
Забиває українець. Отак от.
¡Qué poquito les ha durado la alegría! Aquí llega el gol del empate.
Ось вам і Микола Шапаренко. Ну, якщо так грати в захисті і на воротах, то <clears throat> які там...
¡Qué definición!
Що ви хочете взагалі? Так, <laughs> знову полізли вперед.
Nadie más que ese pase.
Передача на Шапаренко, що, офсайду не було?
Y controla, peligro, peligro.
Що у нас сьогодні Тер Штеген в воротах робить?
Y ahí lo tenemos.
Я, чесно кажучи, не знаю. Особливо ці два останні пропущені голи. Ну, не лише Тер Штеген, там разом з захисниками. Останні секунди.
Tanto que les da la victoria.
Давайте нам ще п'ятий вколотіть.
Va por el balón y recupera la posesión.
Фратезі, Рафіня, ну є шанс. Останні секунди, скільки там реф? 2 хвилини ще можемо встигнути.
Ya sabemos que esto durará 2 minutos más.
Так, все. Тихенько, Хакімі.
Acaba de encontrar un Pista en esa banda.
Зупинився. Юсуфа Мукоко.
El empate está.
Рафінья! Сейвить голкіпер.
La ha parado.
Ну, з лівої пробивав, непогано пробив.
Espléndido. Bien para probar suerte a balón parado.
Ще є можливість нас розіграти кутовий в центр, передача Фає, Бустаманте, Шлоттербек, все.
Ese pase atrás lleva peligro.
Ну, дуже якісно Сельта зіграла і в захисті, особливо в нападі.
Concluye el partido y el Barcelona se va a marchar a casa de vacío en esta jornada de Liga.
Микола Шапаренко, капітан команди, дублем відзначається.
Sale derrotado el equipo culé.
Que te adelanten en el marcador tan tarde en el encuentro es un palo duro y difícil de.
Забирає в нас очки, псує настрій Андрію Ярмоленку. Ось і Шапаренко. Так, ну що, Тер Штеген після цього матчу сідає на банку. Анатолій Трубін стає нашим головним голкіпером. Так, що нам тут? Шахтар Донецьк. Ну, давайте, я давненько хочу цього продати, але ніхто його не купує. Ну, власне, друзі, все. Останні дні 28-го календарного року у нас буде розпочинатися 29-й рік. І тут Ейбар далі кубок. Починається битва за кубок і одразу проти Мадридського Реалу знову Ель Класико. Ну це ж супер. Тут вже і суперкубок. Цікавий, дуже насичений січень 29-го року. Ну а там далі, дивіться, ще ось знову Ель Класико в рамках Ла Ліги. Домашній матч наш буде. Реал перший, Валенсія друга, Барса третя. Всіх по 37, 36, 35, 34. Ну і Севілля на п'ятій сходинці також 34 бали. Все на сьогодні, друзі. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі. Пока всім.